Буковину відвідав президент України Віктор Ющенко. Він перевірив хід відбудови двадцяти одного будинку для жителів села Чорногузи, які залишилися без помешкань внаслідок зсуву. Також президент побував на відкритті дамби у Вижниці. Віктор Ющенко залишився задоволений тим, як іде ліквідація наслідків стихії в нашій області. Водночас президент розкритикував уряд за те, що той досі не дофінансував області обіцяні сто двадцять чотири мільйони гривень на виплату матеріальної допомоги потерпілим. Президент обіцяв, що зробить все, щоб гроші вже найближчим часом надійшли до нашого краю. Подробиці візиту Ющенка на Буковину дивіться в сюжеті Єгора Подкидишева.
Вартість двадцяти одного будинку в Чорногузах склала майже одинадцять мільйонів гривень. Всі помешкання відрізняються за величиною. Найменший має шістдесят квадратних метрів, найбільший – сто п'ятдесят. Ціна одного квадратного метра приблизно п'ять тисяч гривень. На сьогодні основні роботи тут вже завершені, і будинки, як і обіцялося, мають здати до п'ятнадцятого листопада. Цим Віктор Ющенко залишився задоволений. Місцева мешканка Галина Козлан згадує, як три місяці тому, спілкуючись відразу після зсуву з президентом, не могла повірити, що їй побудують такий особняк. Тепер вона вважає себе жителькою справжньої європейської країни, адже в її будинку є всі необхідні комунікації і навіть каналізація, якої немає в сусідніх селах.
Три місяці тому назад, коли ми сюди з ним приїхали, тут було голе поле. Розумієте, коли він закладав капсулу, трошечки з того всього переживання, з того всього стресу, який ми мали. Приходили хвилини відчаю, але завжди в глибині душі мене тримало його слово, яке він дав, що будинки будуть побудовані за три місяці. І ось тепер буквально завтра буде, четвертого числа буде рівно три місяці.
Якраз четвертого числа три місяці буде.
Ну, нехай вони ще трошки недобудовані, але зроблена така робота, що...
Після Чорногузів президент попрямував до Вижниці, де взяв участь у відкритті дамби. Тут Віктор Ющенко заявив, що зі ста шістдесяти будинків, які сьогодні в Чернівецькій області відбудовуються за кошти держави, завершено сто. Решту здадуть в найближчі два тижні. Щоправда, є проблеми по шести-восьми будинкам, які зводить київська організація «Екобуд». Останні призупинили будівництво, вимагаючи оплати праці. Проте необхідних коштів досі немає на рахунках обласної адміністрації. Їх не виділив Кабмін. Зважаючи на такі обставини, президент доручив губернатору Буковини протягом двох днів розірвати угоду з цією фірмою і знайти більш ефективного підрядника. Оцінюючи процес відшкодування збитків потерпілим від стихії, Віктор Ющенко розкритикував уряд за те, що той тричі змінював постанову, по якій відбуваються виплати.
Це знову ця популістична політика, коли говоримо одне, обіцяємо дуже часто те, що виходить за межі можливостей, і потім прикро стає відповідати перед людьми. Це стосується, зокрема, компенсації людям за втрати житла і е, нерухомості. сто двадцять чотири мільйони до сьогоднішнього дня урядом не профінансовано.
Незадоволений президент і фінансуванням стратегічних об'єктів, таких як дамби, дороги та мости. Ющенко пообіцяв докласти максимум зусиль, щоб Чернівецька область отримала кошти на будівництво таких об'єктів.
По дорогах, мостах, дамбах, де не профінансовано урядом приблизно триста п'ятдесят мільйонів. Я назвав також дату уряду до кінця цього тижня, щоб ця сума була профінансована. Або чітко пояснити підряднику, чому урядом не виконується власна затверджена програма по відбудові регіонів, які постраждали, інфраструктури регіонів.
До речі, на Буковину Віктор Ющенко приїхав не з порожніми руками. Кожній родині, постраждалій від стихії в селі Чорногузи, президент від себе особисто подарував холодильник та газову плитку. Віктор Ющенко пообіцяв повернутися сюди, в Чорногузи, п'ятнадцятого листопада, для того, щоб на власні очі переконатися в тому, що помешкання для людей збудовані. Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.